Привіт, I'm Ellen. І сьогодні я в Помпеях, стародавньому місті, яке загинуло під час виверження вулкану Везувій. Місто було поховане під тонами пилу.
Зараз тут зробили відкритий музей,
де люди можуть прийти і відчути ту історію, яка тут відбувалася.
За легендою, місто заснував Геракл, який після перемоги над Геріоном урочисто йшов цими місцями. У різний час містом володіли греки, етруски, самніти та інші. Потім Помпеї стали союзниками Римської республіки на правах автономного самоврядування міста. Але вже у дев'яносто вісімдесят восьмому році до нашої ери місто бере участь у повстанні проти Риму. А вже через рік консул Сула взяв місто, обмежив його автономію і зробив колонією Риму. У шістдесят другому році стався землетрус, який завдав місту значної шкоди. І вже потім, через сімнадцять років, прокинувся сам Везувій. Вулкан викинув зі своїх надр тисячі тонн попелу та лавової маси.
У шістнадцятому столітті архітектор Доменіко Фонтана, прокладаючи канал, натрапив на стіну з написом, де була згадана Венера Помпейська, покровителька міста.
Там він також побачив еротичні фрески в античних борделях. Шокований фресками, він заховав знахідку. Він подумав, щоб хтось інший знайшов ці фрески. Можливо, <laughs> він думав, що такими знайденими фресками зіпсує собі репутацію.
Розкопки почались майже через два століття, у тисяча сімсот шістдесят третьому році. До початку дев'яностих років розкопано близько три з половиною території Помпеї. Багато знахідок зберігається в Національному археологічному музеї в Неаполі. Під час виверження вулкану загинуло не тільки Помпеї, але й інші ще два міста – Геркуланум та Стабії. Розкопки виявили ці міста під багатометровою товщею лави, такими, якими вони були до лиха, вулиці, будинки з повними облаштуваннями та людей, тварин, які не встигли врятуватися. Попіл від виверження долітало до Єгипту та Сирії. Із двадцяти тисяч мешканців Помпеї в будівлях та на вулиці загинуло приблизно дві тисячі людей. Тут були величні храми, портики, амфітеатр, публічні лазні. Ну, просто все, що треба для того, щоб місто, особливо якщо воно стародавнє, функціонувало добре.
Багатьом заможним італійцям було дуже вигідно жити в Помпеях. Тут родючі землі дозволяли фермерам добре заробляти, і також місто стало важливим перевалочним пунктом для товарів, що привозили морем по дорозі до Риму або Південної Італії.
Важливим місцем міста був критий ринок Мацелум, у центрі якого облаштували басейн для живої риби. Вулицями Помпеї щоденно рухались десятки возів.
і вмощених містових своїми колесами вони вибили глибокі колії.
Тут великі архітектори творили та вигадували нове. Наприклад, саме тут виник архітектурний стиль ампір, який після розкопок став дуже відомий у Європі.
Виставки акторів можна було подивитися в великому та малому театрі міста. Великий міг вмістити до п'яти тисяч глядачів і накривався від сонячних променів тентом. Окремо був побудований амфітеатр двадцять тисяч глядачів розмірами сто тридцять п'ять на сто чотири метри. Спортом помпейці могли займатися в будівлі палестри. В місті було декілька лазень, найбільше Стабієві терми, мали зали з холодною та гарячою водою. В місті працювали тридцять чотири хлібопекарні, які не тільки забезпечували потреби мешканців міста, але й виготовляли хліб на експорт. Громадянське харчування забезпечувало вісімдесят дев'ять термолупів.
До виверження вулкану Помпеї були процвітаючим містом Римської імперії з розвиненою економікою та різноманітними виробничими процесами. Помпеї славилися виробництвом вина, зокрема вина фалерном, що було популярним у Римській імперії. Археологічні розкопки виявили численні виноробні, де вино зберігалося в амфорах. Виробництво оливкової олії було важливим джерелом доходу. Вирощували також інжир, мигдаль, зерно, які забезпечували харчуванням як місцевих мешканців, так і для експорту. У Помпеях працювали майстерні для виробництва тканин та обробки шерсті. Особливою популярністю користувалися пурпурні тканини, фарбовані у спеціальному барвнику, отриманому з молюсків мюрекс. Міські пральні фелоніки не тільки прали одяг, але й виконували фарбування та обробку тканин. Виробництво глиняного посуду та вироби зі скла також було одним із провідних ремесел. Помпейці любили парфумовані масла. Вони часто залишки пакували у маленькі скляні пляшечки, любили аромати троянди, апельсина, кардамона і так далі. У Помпеях було багато пекарень, де виробляли хліб. В одній з пекарень знайшли навіть хліб, який згорів. У середині пекарень були розташовані один або кілька незвичайних пристроїв із сірого міцного каменю. Виявилося, що це ручні млини. Їх використовували для помелу зерна, щоб виготовити борошно для хліба. В Помпеях працювало в свій час дуже багато рабів, яких привозили з різних країн пірати або гвардія. Умови їх життя та праці були жахливими. Тут є одна будівля-пекарня. Вчені прозвали її пекарня-в'язниця, тому що в неймовірно тісному приміщенні з маленьким віконечком жили, спали та працювали раби. З ними також там були ще й тварини. Рабів били та мучили. Було навіть таке, що римські громадяни продавали в рабство власних дітей або ж себе. Раби багато і добре працювали, і саме їх руками та тяжкою працею майже все тут побудовано.
Перед нами стародавні будівлі, які розкопали. Вони не дуже прямо величезні. В цих прямо жили Люди працювали в них. Видно, що ці дома дуже малесенькі. Якби в них простих людей не було, звісно, палаців. Ось, але камінь дуже міцний. Тобто ви бачите, що ці будівлі навіть вистояли після Везувію, а це вже про щось говорить. Як бачите, я зайшла в один із домів, він дуже малесенький. Видно, як будували, які є каміння, наскільки вони, ну, міцні, бачите, в них дуже велика товщина. Якби зараз в сучасному світі будували б так будівлі, я думаю, що під час би війни багато що б залишилось би не зруйнованим. Це вхід в дім, а ось там в кожному домі є сад. І сад, знаєте, дуже прямо величезний. Це якось навіть дивно, тому що хатки, вони такі, знаєте, дуже маленькі. Я навіть не розумію, як тут помішалася родина. Напевно, це була дуже бідна і, можливо, дуже маленька родина. Хоча, хто знає, зараз покажу вам, які сади, а їх тут просто повно. Ось, дивіться, який величезний просто сад. Там є, звісно, побільше дома, але сад величезний. Для них дуже було важливо вирощувати свої продукти, і тому навіть їм було не так важливо, де як спати, чи в окремій кімнаті, чи з всією родиною в дуже маленькому домі. Головне, щоб в селі була їжа, а для їжі потрібно дуже багато місця, багато землі, і землі дуже хорошої. І тут дуже багато людей, вони були такими, знаєте, працьовитими. Зараз я ще в одному дворі. Думаю, це такої дуже знатної родини. Є навіть якісь розписи. Але, як бачите, будинки різні. Є дуже малесенькі, але є і великі.
Чоловік тих часів мав зріст десь один метр шістдесят сантиметрів, а жінка була трохи нижчою – один метр п'ятдесят чотири сантиметри із достатньо здоровими зубами. Помпеї грали велику роль в світі стандартів краси. Жінки у всі часи намагалися бути у тренді. Наприклад, у них було м'яке світле волосся замість темного, біла шкіра замість темно-золотої вкритої олією і яскраво червоними губами, прям як у сучасних жінок. Стандарти чоловічої краси в принципі залишилися незмінними. Засмаглі чоловіки з кріпкими м'язами. В музеях Неаполя, Риму та самих же Помпеї ми можемо побачити велику кількість фресок і мозаїк. Зазвичай стіни римських будинків зсередини покривалися фресками на стінах і мозаїками на підлозі.
особливо якщо це міські або церковні будівлі. Інколи на гладких стінах зображали колони, карнизи, архітектурні композиції як декоративні декорації, фантастичні пейзажі, що створювали ілюзію об'єму і простору, що йде вдалину. У розписах виникають постаті людей, створюються складні багатофігурні композиції, нерідко за міфологічними сюжетами. Наприклад, фреска «Три грації» першого століття розповідає про богинь веселощів і радості, що втілюють красу, привабливість і мудрість, або Поліфем, який отримує лист від Галатії, проводи Кризеїди, дочка трояндового жерця Криза, захоплена Агамемноном під час Троянської війни, піднімається на корабель, щоб повернутися додому. Суд Паріса, в який Паріс покликаний Зевсом, має вирішити суперечку про першість між трьома красунями – Афіною, Афродітою та Герою, богиня перемоги Вікторія та воїн-переможець, Дана та Амур. Амур ллє золотий дощ, який Дана збирає краєм плаща. У тисяча вісімсот двадцятих роках було знайдено древню пральню – фулоніку. Так, пральні були ще аж тоді. В ній є зображення різних етапів роботи фулоніки – віджимання білизни, очищення та сушіння. Особливо яскравою є сцена процесу прання, так званого танцю фулонів. Пранням у римські часи займалися виключно чоловіки, оскільки це вимагало серйозної фізичної сили. Як засіб для чищення зазвичай використовувалася людська сеча. Сечу змішували з водою, заливали в таз, куди містилася тканина. Після цього фулон ставив таз між двох невисоких стінок, на які спиралися руками, і починав ногами збовтувати рідину та м'яти тканину, як своєрідна жива пральна машина. Звичайно, тканину після цього ретельно полоскали та сушили. Але як цікаво, що вони зобразили саме ось цю сцену. Найбільший скарб в історії розкопок навколо Везувію був виявлений при відкритті вілли Пізанелла. Він отримав назву «Скарб Боскореальський». У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році тут було знайдено залишки скрині, в якій знаходилося понад сотню срібних ваз, а також залишки мішка з тисячею золотих монет – ауреусів. Більшість скарбу було вивезено з Італії, і згодом вони потрапили до зборів Паризького Лувру. Дещо опинилося у Британському музею. Однією з найкращих знахідок була чаша – скіфос із зображенням тріумфального виїзду імператора Тіберія. На кубку видно всі деталі урочистої події – одяг імператора, людина, яка тримає над ним вінок, солдати, що супроводжують колісницю. Ці зображення дозволили уточнити особливості проведення римського тріумфу. Віллу Містерію побудували у другому столітті до нашої ери. Мала фасад, повернутий до моря та прикрашений ротондою з двома бічними портиками на терасі. Славу віллі принесли стінописи з сюжетом містерії. На червоному тлі з пілястрами майже в повний зріст людини зображено двадцять дев'ять персонажів, реальних та міфічних. Тут і крилата богиня, і сам Діоніс, його дружина Аріадна, сатири та сілени, танцівниця, жінки, що творять посвяту містерію. Внизу фресок ідуть кольорові смуги, без орнаментів, а вверху – з орнаментами. Сюжет фресок не піддається єдиному тлумаченню. Мозаїка в Помпеях є одним із найвражаючих елементів мистецтва, що збереглися до наших днів. Вона була важливою частиною декоративного оформлення будівель, відображаючи як естетичний смак, так і соціальний статус власників. Для підлоги використовували більші та міцні шматки каміння, а для стін та дрібних деталей дуже дрібні шматочки, що дозволяло досягти високої точності зображення. Мозаїки на підлогах були як прості геометричні візерунки, так і складні сюжетні композиції. Мозаїки на стінах часто зображали міфологічних персонажів, рослинні мотиви, сцени з повсякденного життя, битви чи театральні сцени, тим самим доповнюючи різні фрески. Дуже популярними були мозаїки з тваринами, як от собаки, риби, птахи. Наприклад, відома мозаїка з собакою та надписом «Кейф канем» – «Остерігайся собаки» з дому трагічного поета. Мозаїкою часто оздоблювали фонтани, басейни й німфеуми – це такі святині, присвячені німфам, використовуючи скло та каміння для створення блиску й ефекту води. У тисяча вісімсот тридцять першому році був розкопаний будинок Фавна, так названий в честь знайденої тут бронзової скульптури «Фавна в танці», однієї з кращих скульптур цього періоду. В самому будинку знайшли знамениту мозаїку, яка зображує битву Олександра Македонського проти перського царя Дарія третього. Мозаїка з тисяча вісімсот сорок третього року зберігається у Національному археологічному музеї Неаполя. У Помпеях з дві тисячі п'ятого року експонується копія мозаїки, створена школою майстернею мозаїкою в Равенні, яка точно відтворює помпейський оригінал за матеріалом, кольоровою гамою, формою та розмірами. Вартість робіт і створення копій склала понад п'ятсот тисяч євро.
Ну що ж, ми поринули в це стародавнє місто Помпеї. Хоч воно й було зруйновано в дев'яносто сьомому році, але воно ще є. Воно вижило навіть після такого просто великого, масштабного виверження. І я вважаю, що це неймовірно, що ці вулички, ці дома, амфітеатр, просто все те, що ми з вами побачили, що воно залишилось. Часто нам дуже шкода, що якісь міста руйнуються, і це правда, тому що мені точно шкода, що Помпеї знищили. Це була природа, слава Богу, що це були не люди, тому що це більш сумно. Але все одно це цікаво, що навіть після того, як щось знищується, воно завжди щось знову зароджується. І навіть це Те, що я стою тут, і те, що тут залишились ці будівлі, так, не усюди є дах, не усюди є двері, стіни, але це все є. Це неймовірно, що я можу тут бути, я можу через ці стіни відчувати історію цих людей, які тут жили, що вони робили, чим займалися, як проводили час і так далі. Я дуже сподіваюся, що вулкан Везувій більше не буде вивержуватися, тому що якщо, напевно, він знову захоче чхнути, то, думаю, тут уже взагалі нічого не залишиться. Тому будемо за це тримати кулачки. Бачите, дощ <laughs> ще більше почав йти. Напевно, він мені каже, що треба вже закінчувати це відео. Тому я бажаю вам, звісно, опинитися тут, якщо є можливість. Але якщо немає можливості, то моє відео особливо для вас. Тому зустрінемось в наступних відео і, як завжди, look around!